Ти що там мутиш? Ти що там мутиш? Дзвонить до мене вночі якийсь дідо і говорить: ти що там мутиш? Діду, що я мучу? Вон, продаю велосипеди, дивіться. За 5400 алюмінієві рами, планетарні втулки на 7 передач. Що я мучу? Не вірите? Нинішній час можна провірити. Номер телефона, зайти в Генток, там, подивитись, хто ти, що ти, чим ти займаєшся, люди пишуть. Є ще, о, дивіться, планетарні втулочки за 5800, то вже всі вісьмерки. То вон цілий ряд. Є сімерки. Сімерки 5400, вісьмерки 5800. Що вісьмерки 5800, вони чуть-чуть новіші моделі і на 400 гривень дорожчі. І на одну передачу мають більше. От чим вони відрізняються. От так. Так що комусь будуть такі лялючки цікаві. Алюмінієві, 26 колеса, планетарні втулки, ролерні тормоза, резина швальба стоїть німецька. Добротні, добротні апарати, добротні. І ще хотів таки спитати. Ті люди, які в мене вже купляли ці велосипеди, деякі велосипеди вже в дорозі я повідсилав. Візьміть там, відпишіть, ви, я думаю, те відео побачите. Бо люди сумніваються, думають, що то якийсь або розводняк, або щось, що такого немає. Є, ми тут все розпродаємо. І є ще є в наявності. Можете писати, дзвонити, замовляти.